На передовій у зоні АТО потрібні не лише солдати, техніка та амуніція, а й психологи. Іноді хлопцям не вистачає банальних слів підтримки. Журналісти телеканалу СК1 зустрілись із людьми, які знають, як дати раду стресу, апатії та втраті побратимів елітним бійцям української армії. Військовий з позивним «Гром» розповідає, як допомагав бійцям витримати стрес та пережити реалії війни. Мовою військового та його колег це називається кризове консультування. Саме цим займаються військові психологи під час екстреного реагування на війні.
Найважче в основному ситуації це під час обстрілів, коли бійці не готові до атаки. От, і коли починається обстріл, деякі починають губитися або впадати в ступор. В основному реакція це ступор, може бути істерика.
Так само, як і на верхню кінцівку накладали, тепер накладаємо на нижню кінцівку своєму товаришу. Бігом! Кінцівки немає по коліно.
Так, на Житомирському полігоні військові психологи з усієї України вже третій день вдосконалюють свої навички з тактичної медицини. Загалом це п'ятиденне навчання та обмін практичним досвідом. Тендітна дівчина Олена – професійний військовий психолог. Пояснює, треба постійно стежити за станом бойового товариша, бо на війні трапляється, що людина втрачає контроль над собою.
Які є шокові реакції, що з цього послідує, і це дуже людей розслабляє, і знає, що вони, коли особливо є люди, які поруч це також пройшли, для них це якби дуже так заспокійливо, вони знають, що що б не сталося, люди їм допоможуть.
Ось так на Житомирському полігоні військових психологів вчать бути готовими до всього. На військових наїжджає танк, коли вони сидять в одиночному окопі. Потім потрібно вилізти і кинути гранату. Андрій каже, адреналін зашкалює.
Встречалась с ощущениями поярче. Вот. Прошлым летом, когда в августе месяце под в Хрящеватом, в Луганском аэропорту. А тут так вот, детский, ну, взбодриться так чуть-чуть.
Отак на Житомирському полігоні перевірили, як тренуються військові психологи. Яна Черпицька, Юлія Парух, телеканал СК1.